Е, Грунтовка у нас висохла, стіни готові. Єдине, що у нас е, не дуже радує, це хлопці накрутили вже профіль для натяжного, натяжної стелі. І там є такий паз, який е, потім вставляється така кайомочка, що пристінно в цю пластикова така штучка. Е, який вихід ми знайшли з положення? Ми взяли звичайний пластиковий уголок, вставили його туди, наче як фальш е, кайомка їхня. І будемо фарбувати зараз. Пофарбуємо, потім це все знімемо, підчистимо і знову поставимо і будемо наносити потім уже декорування. Така сама ситуація у нас і в коридорі буде. Тому от приступаємо до фарбування. Колір, до речі, у нас О W двадцять C. Цікавий такий колір вибрали замовники. Такий він і голубуватий, не голубуватий, і сіруватий, не сіруватий. Ну, дуже цікавий. Тільки заздалегідь потрібно це все добре перемішати і будемо фарбувати. Фарбування проводимо спочатку невеличким валіком, а потім будемо основну стіну прокатувати великим, напевно. А можливо, все перекатаємо таким валіком. Він, в принципі, середнього розміру. Доволі небагато фарби на себе набирає, що мені дуже подобається. Бо великий валік якби може і розляпувати. А таким ми дуже гарно фарбуємо все під наше декорування. Нагадую, тут у нас буде вельвет. Вельвет глянцевий. Такого ж самого кольору, вже затонований у нас є. Будемо наносити його потім. Фарбуємо без ніяких особистих, особливих таких потреб. Тобто просто наносимо фарбу і розкатуємо її. Розкатуємо, щоб не було шагені, щоб не було перекатів всяких різних. Фарба добре покриває. За один раз, напевно, ні. Потрібно буде підкрашувати трішки, але основну частину вона закриває за один раз. Тобто основний тон вже дає. Потрішечки будемо підкрашувати, звичайно, але не в повноцінних два рази, а наче півтора рази.
Проходимо в угли гарно. Тепер ми приступати будемо до фінального покриття. Стіни вже висохли, пройшло двадцять чотири години. І будемо тепер наносити ми нашу декоративну штукатурку Вельвет з ефектом оксамиту, тобто глянцевий вельвет. Заколорований він попередньо у нас той самий колір, як і фарба О W двадцять C, кому цікаво. Перший шар ми будемо наносити валіком. Тобто для цього нам потрібно взяти певну кількість матеріалу. Ну, я думаю, грам триста-чотириста ми розведемо, щоб вийшло півлітри у нас жижі такої. Розводити будемо десь п'ятдесят на п'ятдесят з водою чи з ґрунтівкою, зараз подумаємо. Напевно, з водою, бо у нас жарко, тут ґрунтівка може дати більш швидший ефект підсихання. І валік може, напевно, від ґрунтівки швидше забитися. Цієї кількості, я думаю, нам буде достатньо. Якщо ні, ми потім до, до, ну, доколотимо далі. І всі стіни покриємо валіком, а потім вже будемо наносити декоративну штукатурку шпателями. Наносити будемо шпателем з нержавіючої сталі, а заглажувати будемо вже от такою гладілочкою пластиковою. Зараз заколотимо і приступаємо до нанесення. Ось стільки у нас такої жижі вийшло. Ріденька. Будемо зараз потрібно закрити, щоб воно не засихало. І погнали наносити. Починаємо з кухні, потім перейдемо в коридор. При нанесенні воно вже міняє зовсім колір, обстановку. І той самий принцип, що фарбування. Покриваємо матеріалом стіну повністю. В таких місцях, де валік не залазить, потрібно взяти пензлика.
По розрахунку витрат вийшло трошечки не так, як я планував. Чому? Тому що це в нас іде повноцінний перший шар матеріалу. Так само, як фарба, хоча набагато менше, ніж фарба його йде, але все-таки йде. Тобто ми вже використали, напевно, з пів кілограма або й більше вільвета. Це ми покрасили, нанесли нашу кухню і перейшли в коридор. Ну, загалом у нас тут, здається, сорок вісім квадратів. Ну, приблизно кілограм матеріалу, я думаю, піде. Ну, тобто, в розбавленому стані це е, десь півтори літри до двох виходить, бо розбавляємо п'ятдесят на п'ятдесят з водою. І просто фарбуємо. Звичайно ж, видно трошечки сліди від валіків. Ну, ви ж розумієте, що воно закриється потім другим шаром. Бажано, звісно, розкатувати їх, щоб менше було видно. Саме основне не залишати е, фактури. Тобто, щоб не залишалося ні бугорків, ні бульок ніяких. Розкатувати гарно матеріал і все. А потім наступним шаром вже будемо формувати малюнок. Е, всі стіни ми вже пройшли валіком і нашим вільветом. Використали, ну, кілограм точно, можливо, трошки більше, кіло з лишнім. Далі приступаємо до нанесення вже основного шару, який буде нам робити наш зовнішній вигляд. Але так як у нас велике відро, у нас замовник взяв, з, як то кажуть, з запасом. Ну, можливо, на майбутнє десь в інших місцях йому будемо робити. Тому весь матеріал ми не будемо підсушувати, там, користуватися ним. Ми просто наберемо певну частину, знайшли хороше відеречко, наберемо там певну кількість три-чотири кілограма, попрацювали, використали, додали. Ну, тобто з основного відра краще не працювати. Тоді е, залишок ми зможемо перекласти якесь сухе маленьке відеречко, ну, яке скільки там залишиться у нас, і матеріал у нас зможе ще прочекати до свого наступного якби, моменту, коли буде використаний. Тому набираємо. Е, розбавляти, попробуємо не розбавляти зараз на невеличкій стіні, попробуємо нанести. Якщо все добре, якщо встигаємо формувати малюнок, то так і будемо працювати, бо є великі стіни там в коридорі. Якщо ж ні, то будемо трішечки розбавляти відсотків на п'ять-десять, щоб збільшити час фінішного формування малюнку.
Наносимо вже наше фінішне покриття тоненьким шаром, без пропусків бажано, щоб можна було формувати його потім. Спочатку розганяємо, розправляємо матеріал цією кельмою з нержавіючої сталі. Додаємо трішки матеріалу, де його, здається, мало. Буває, попадають піщинки, їх потрібно забирати, бо вони будуть чернити всю, всю картину нам. Потім відправляємо це все. Оп, це що це таке? Випав якийсь камінчик. Відправляємо це все пластиком. Наносити, напевно, будемо вдвох. Одна людина наносить, інша вже формує цим шпателем другим пластиковим. До речі, в такому випадку, якщо у вас лиштва, звичайно ж, які б там рівні стіни не були, ідеально рівні вони не бувають. Ну, десь якийсь міліметр, навіть сама лиштва може в процесі транспортування, зберігання, вона може трошки втратити форму, бути не ідеально рівною. До чого я веду? В цих місцях примикання до стіни, як зазвичай, утворюються зазори. Ми їх обов'язково проходимо акрилом окрашуємо, ну, тим, що фарбується. І потім забиваємо декоруванням, тобто нашою вже, ну, фарбуємо і покриваємо вже нашим фінальним покриттям. В даному випадку наш вельвет глянцевий. І отак плотненько Ще. Трішки розбавили матеріал, бо дуже жарко у нас. Зараз в квартирі більше тридцяти градусів, тому все дуже швидко підсихає. Трішечки розбавив я, щоб мати можливість формувати малюнок. Так, розносимо по території, як то кажуть. Так. Оп. І малюємо. Тобто, оце примикання у нас задекороване, без щілини, повністю, як наче цільне. Ну, потім покажемо на інших дверях, бо там уже готово, як воно виглядає гарно, коли воно все зроблено правильно. І далі малюємо собі потихеньку. Наносимо перший шар. Повертаємося до другого, а тут уже і третій нанесений. Додаємо потрішечки, як завжди. Тому що замовники не люблять вінзелів і вирішили зробити отак, наче як в три слоя покриття. Навіть чотири, тому що ще ж перший раз валіком наносили. От люблять люди таке, то значить таке й зробимо. Основне, що, щоб замовник був задоволений. Можливо, премію дасть. <laughs> Так, і малюємо наші, наші узори по стіні. Дуже гарно все виходить, мені подобається. Замовники вже були, бачили, також їм сподобалося. Продовжуємо, верніше, закінчуємо вже. До речі, відкоси також будуть декоруватися. Інші вже задекоровані внутрішні. Вхідний також буде декоруватися нашим вельветом. Потрішки додаємо. Раз додали, другий раз додали. Додали, закрутили. Пішли далі. Підсихає. Знову додали, закрутили.
Світланочка, дякую за трояндочку. Дуже приємно, Світлана.
Пішли далі. Так. Чуть-чуть повернулися назад, щоб рівномірно. Ось так воно виглядає, нижня частина, бо далі ще не зроблено верх. До речі, у нас тут ще присутня підсвітка зверху, тому специфіка вельвета трошечки втрачається під самий верх, бо направлене світло йде, і воно наче цей перелів е, краде. Але якщо вимкнути світло, то все гарно і чудово, і з'являється наш цей оксамит. Відкоси ми також декоруємо. Дуже удобно.
Тому що нема переходів оцих на вуглах, все задекоровано, все гарно. Зараз температура в приміщенні в районі тридцяти градусів. Це максимально допустимо для роботи з такими матеріалами. Тому все додатково розбавляємо, щоб був час сформувати малюнок. Іначе ріденький матеріал виходить, щоб не можна було працювати. О, як сметана, наче така ріденька, п'ятнадцятивідсоткової жирності сметана. І таким матеріалом ми працюємо зараз. Так, стоп. Слідкуємо за вуглами. Гарно проходимо під розетки, під виключатки, вмикачі. О. Трішки неудобно в таких місцях. Бажано, звичайно, вимикач знімати взагалі. Тоді у нас є місце для руху шпателя по кругу. Але так як це додатковий час, тим більше, що електрик у нас відсутній зараз, ми на себе брати його відповідальність не будемо. Тому от працюємо собі, наче як круговий обхід. Так. Моментально все це підсихає, тому небагато накладаємо. Навіть з урахуванням того, що стіна в нас вузенька, а все ж таки вже потрібно повертатися до цього моменту і по-новому його все проходити. Ось так гарно задекорували ми е, коридор, коридор, кухня. Нагадаю, це в нас е, вільвет, задекоровані відкоси, дуже практичне рішення. Також і вхідні відкоси. Ну і відповідно кухня. Отже, шановні глядачі, все виходить дуже гарно. Матеріали фірми Feidal чудово підходять для вашого інтер'єру. Це я вам гарантію даю. Саме основне — це все зробити. Якщо виходить самих, бо це можливо зробити своїми руками, то робіть. А якщо ні, то звертайтесь до нас і ми вам допоможемо.